Rivian сьогодні у нас на огляді. Ще не оглядали жодного такого автомобіля, але сьогодні замовили і приїхали оглядати. Це R1T, якщо я не помиляюсь, модель називається. Давайте подивимося. Це у нас пікап та R1T. Бачите, назву, дуже великий автомобіль. Я їжджу на великій машині, але це прям величезний автомобіль з класними матеріалами по салону і дуже прикольним дизайном. Подобається мені візуально ця машина. І зовні, і в салоні прикольна система мультимедіа. Тут не максимальна комплектація, але теж крута. Є підігріви, обдуви. Дуже якісно реалізована система мультимедіа. Непогано показують камери. Тут просто сонце попадає, але так насправді камери якісні. В принципі, автомобіль по якості дуже приємний. Ще не розібралися, як їх діагностувати, але будемо розбиратись, раз огляди на ці автомобілі вже замовляють. Ну, ось такий цікавий, незвичний автомобіль. Машина продається під відновлення, тому на відео можете бачити якісь нюанси, але ціна дуже солодка. Кого будуть цікавити огляди, звертайтеся.